Добрий день! Ви на каналі Школа Технічна, і в даному відео я розповім вам, як знайти граматику, яка зникла після оновлення додатку Duolingo. Можливо, в когось оновився додаток і граматика залишилась, декого, можливо, ні. Вводимо в браузер для початку Duolingo, знаходимо такі посилання. Далі натискаємо на Duolingo, і нам відкривається такий інтерфейс. Відповідно від комбінації мов ви бачите справа такий блокнот. Натискаємо на нього, і тут ви бачите пояснення граматики. Далі пізніше ви будете заходити вже через додаток, і граматика у вас зникати не буде. Ось ми бачимо, мої комбінації — це дві мови, англійська та німецька, що граматика є. Таким чином ми от після оновлення зможемо знайти граматику.